Мистецтво заради життя. В Кіровограді всьоме пройшов великодній благодійний аукціон. Цьогоріч збирали гроші на потреби пацієнтів обласного онкологічного диспансеру, щоб покращити рівень послуг і полегшити доступ пацієнтів до закладу для обстеження. Автори свої картини надавали безоплатно. Традиційно беруть участь у аукціоні Федір Лагно, Сергій Дрига, Фелікс Полонський і багато інших. Чимало цього року і дебютантів. Скільки вдалося зібрати, розкаже Олександра Ільченко.
Ще до початку аукціону назбирали 7,5 тисяч гривень за продаж квитків. Сергій Компанієць відвідує аукціон щороку. Каже, завжди приємно поповнювати власну колекцію заради благодійної мети.
Аукціон проходить завжди на досить високому організаційному рівні, і картини, які представлені на аукціоні, вони завжди мають і художню цінність. Тут є на що подивитися, що вибрати і колекціонерам, і взагалі поціновувачам.
Картини отримали з різних міст України. Їх стартову вартість визначали автори та експерти обласного художнього музею.
Автори робіт або власники-колекціонери дуже добре йдуть на контакт від самого початку, хоча нам говорили, що саме в цьому буде проблема. Да? От, насправді вони прекрасно дають роботи, причому це роботи не тільки Кіровоград, але це і Київ, це Одеса, це Мала Виска, це Олександрівка. Люди передають свої роботи, присилають, тому ми дуже раді, що це не тільки саме місто.
Наймолодша учасниця аукціону – восьмирічна художниця Єлизавета Майстренко. Свій внесок на допомогу хворим зробила й вона. Її картину «Маленькі друзі» придбали за 1500 гривень. Стартова ціна складала 200 гривень.
Я дуже люблю малювати, але мені сказала моя тьотя, що буде аукціон. І що я можу дати свою картину туди, щоб допомогти людям, які хворіють.
Хвилюється за результати торгів у залі лікар онкологічного диспансеру Ігор Макарук. Каже, мінімальна вартість реєстраційного обладнання, яке хочуть придбати, понад 50 тисяч гривень.
Наша поліклініка приймає в день десь до 300 пацієнтів. І це дуже велике навантаження, в першу чергу на реєстрацію. Приводиться до великих черг. Якщо нам вдасться кошти зібрати і ми зможемо цю систему закупити, це буде одна маленька проблема, але вона буде вирішена. Дасть можливість нашим пацієнтам як можна скоріше проходити обстеження, отримати допомогу лікаря, вирішити питання про госпіталізацію.
Найдорожча картина цього року «Помаранчевий полудень» автора Сергія Дриги. Під час торгів ціна від стартових 5 тисяч піднялася до 41.
39 тисяч. 41. 41, 41 тисяча, дякую дуже. 41 тисяча раз, 41 тисяча два, 41 тисяча три. Вітаємо, вітаємо, дякую. Давайте поаплодуємо.
Придбав картину очільник області Сергій Кузьменко. Наголошує, проблема онкозахворюваності для області актуальна. Тому питанню лікування та комфорту хворих приділяється велика увага.
Це досить така благородна справа зробити власне ну, такий певний реєстр, монітор, на якому можна буде власне записати і зрозуміти, куди кому йти, не чекаючи там довго в черзі. Тому мені ця ідея сподобалася. Для Кіровоградщини, на жаль, ця проблема дуже актуальна онкозахворюваності, тому ми власне і велику роботу робили в плані того, щоб зробити томотерапію. Це власне здоров'я зберігаючі технології.
Протягом 2 годин зібрали понад 135 тисяч. Проте сума не фінальна. Картини, що залишилися, продаватимуть далі. Організатори вирішили провести інтернет-аукціон.
Ми перший раз, на відміну від попередніх аукціонів, прийняли рішення, що ті покупці, які хотіли бути присутні сьогодні на аукціоні, деяких немає в Кіровограді, деякі за межами країни, і вони б хотіли долучитися. Тому аукціон буде продовжено, тобто ми знаємо, що ми зібрали там майже 140 тисяч сьогодні, але ми не будемо сьогодні ставити крапку.
Сергій Компанієць, як і планував, колекцію поповнив. Придбав три картини. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.